Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо закривати дуже-дуже смачний рецепт квашених огірків. Я давно шукала такий рецепт. Це мій улюблений рецепт, дівчата, тому що огірки не е, стоять у тому розсолі такому соленому весь час, а ми робимо по-іншому. І зараз ми почнемо процедуру нашого квашення огірків. Нам потрібно хрінь, звичайно, для хрусткості, листя вишні, листя смородини, часник і парасольки кропу. Кріп кидаємо, порізала хрінь, листки смородини два, два листки вишні, часник. Основа це є часник, дівчата, і кріп. Хто які хоче спеції, ще може додати. Я ще добавлю перець горошком. Перець горошком і перець духмяний. Чотири штучки. Накладаємо огірки. Банки стерилізувати не потрібно. Даємо ще один шар спецій. Кріп, чесночку. На трьохлітрову банку три-чотири зубки, в залежності, як, які зубки. От. Що у нас вийшло? Дві банки нормальні такі огірки, середні, трьохлітрові, і одну банку такі великі огірки, бачите. І ще тут тако лишилися, то я так про запас. Півтора літрова. Так, п'ять літрів води, пів кілограма солі даю.
Так, кинули у п'ять літрів води холодної, джерельної, чи хто яку там має, щоб була гарна чиста вода, без хлору. Кладемо пів кілограма солі. Сіль розчинилися. Ви зараз запитаєте, чому так багато солі. Дівчата, тому що це такий рецепт. То, е, коли огірки вже вкиснуть через чотири-п'ять днів, тоді ми оцей маринад, цю воду зливаємо і наливаємо вже холодної води. Я вам все покажу. Заливаємо солену воду. І ще півтора літрова банка у мене є, щоб потім доставити огірки. Якраз стало п'ять літрів соленої води. І закриваємо банки кришками, якими ми будемо закривати огірки. Все. І залишаємо у прикімнатній температурі на чотири-п'ять днів. Завтра я подивлюся до них, як вони киснуть. Так, і обов'язково треба поставити якусь посудину. Я поставила піднос, бо буде витікати вода. Так, дорогі друзі, наші огірки простояли вже п'ятий день, п'ять днів. І, напевно, вже будемо сьогодні воду виливати оцю солену. От, які вони гарно прокисли вже. Промивати огірочки і заливати холодною водою. Візьму все ж таки кришки і простерилізую кришки. Хоч кажу, що не обов'язково стерилізувати, але я простерилізую. Промию. І зараз прислухайтеся добре, важливий момент. Так, дивіться, кришки мають бути покриті. Купляйте такі кришки спеціальним покриттям, бачите, таке як поливане, яке запобігає ржавінню. Вони призначені для солених, там, квасних, кислих закруток. Не ось такі жовті, бачите, вони лаковані просто, і вони ржавіють, а отак, ось таким покриттям білим. Зауважте, дівчата, і купуйте такі кришки. Оцей розсіл, що кисли огірки, ми повністю зливаємо, він нам не потрібний. Заливаємо холодну воду і гарно промиваємо огірки. Я так таку процедуру роблю десь три рази, промиваю огірки.
От уже на дні білого осаду зовсім немає, усе добре промито. Так, беремо другу банку. Я наквасила була ще такий кусок огірка, тому що було місце, але я, ми заберемо його і будемо робити дегустацію. Тому що у банці мають бути тільки цілі огірки. Зливаємо розсіл. От такий білий наліт на дні банці нам потрібно обов'язково змити. Все промили, огірки чисті, без нальоту. Півтора літрову банку промила гарно також і подобавляємо, де є вільне місце, бо огірки сквасилися і стали менші. У мене кринична вода. Залили водою і накриваємо кришками. Я простерилізувала кришки. Ну, інколи кажуть, що не потрібно, але я це зробила. І закрутимо герметично ключем. Кладемо ще при кімнатній температурі, закрили кришками, все. При кімнатній температурі нехай постоять огірки, ну, пару днів, ну, днів чотири, так, щоб ми бачили, як вони себе почувають при кімнатній температурі. Я була поставила, дивіться, прекрасний огірочок. Такий хрумкий. Смак огірка, який зараз, він буде і цілу зиму. Основне, що можна їх зберігати і в квартирі, наприклад.
М. Супер.
Ми цей солений розсіл злили, і огірочки будуть мати смак і вигляд, як зараз. Пройшло п'ять днів при кімнатній температурі, і огірки себе дуже добре почувають. Якщо навіть кришка чуть-чуть може так піддується, нічого страшного, все нормально. Хіба дуже так надується кришка, то треба її відкрити і дати іншу кришку, і все. Так, дівчата, пройшов ще тиждень. Я вже знесла у пивницю, підвал з огірочки. І дивіться, вони себе прекрасно почувають. Все нормально з ними. Кришка все нормально. Можна зберігати і без підвалу.
Але що я вам хочу сказати, дівчата, я спеціально лишила одну банку за двадцятий рік. Дивіться, дівчата, квашені огірки. Вони стоять і два, і три роки, правду? Казали, <laughs> ніби що вони довго дуже стоять. От у мене ці квашені, цього року я вже їх відкрию. Дивіться, кришечка все нормально, все цей двадцятий рік квашені огірки. Як вони довго зберігаються, хочу вам оце сказати по моєму, моїй практиці. От, так що я відкрию і, ну, і напевно, треба якось вам буде повідомити, як вони себе почувають.